Так, що ж, всім привіт! І сьогодні я покажу цю от Лего таку гвинтівку. Та чорт! Так, ну ось я її тут підправив. Ось така от гвинтівка зроблена мною. Ви такого туторіалу ніде не знайдете, але це все-таки не туторіал. Це просто огляд, типу, я покажу вам, як вона стріляє, і то, що вона імба. Але сам туторіал буде на, дайте подумаю, 100 підписників або ну, там, 100 лайків під цим відео. Думаю, що на 100 підписників, бо це дуже складна винтовка, і тут є оці от деталі, які майже ніде не знайти. Ну, вони дуже рідко. Що ж, тому давайте вже приступимо. Окей, ну що ж, я зараз вам покажу, як тут все дуже добре зроблено. Дивіться, ось якщо ми оце от сюди, отак от, то це магазин. Ось тут є патрон наш. І далі ми назад його засовуємо. Все, у нас є патрон. Він стріляє такими от тарами. Такими от. Тепер, щоб його зарядити, нам потрібно оце от відтягнути. Тут у нас є така от штука. А, ні, ми ще не можемо заряджати, я забув. Нам потрібно оце от відтягнути і нажимати на оцей от крючок. Зараз, оп, все. Зжався. Знову ця фігня у мене вилізла. Потрібно його назад ось так от. Все, я її оце крючок зробив. Тепер зарядити. Ми відтягуємо цю штуку ось так от. Тепер туди ось заберемо цей от патрон і ось так от його просовуємо. Не можна зразу його в цю дірку, бо тоді він не пролізе, не знаю, як це працює. Але нам потрібно, щоб він сам туди ось так от впав. І так, його не буває. Ось, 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 ось так ось. Да, він туди вже впав. Все готово. Відтепер у мене є мішень. Де вона там? Ось мішень наша. Хай вона буде подальше, бо він дуже далеко стріляє. Що ж, давайте вистрілимо. Щоб вистрілити, нам потрібно відтягнути. Ось. Ось це от. Назад отак от відтягнути. Поїхали, давайте. Оп.
Що ж, перший раз я не збив мішень, але я думаю, що вам дуже сподобалася ця конструкція. Ну і, до речі, воно та пуля, воно вистрілило. Все-таки. Ось вона, та сама пуля, яку вона вистрілила. Я думаю, що вам дуже сподобалася ця пушка. І якщо ви хочете зібрати, якщо ви хочете її зібрати, то наберіть, будь ласка, 100 підписників на моєму каналі, і я покажу, як це зробити. Бо там буде туторіал десь на 20 хвилин.